Чого він боїться? Давайте будемо дивитися, чого він боїться. Про що там йому страшно? Будемо дивитися, але саме у ваших стосунках. Не про життя, не по життю, а от саме у ваших стосунках. Чого він боїться в стосунках? Давайте ми подивимося, який він. Здрасте. Приїхали. Який він? Колишня до нього набивається, понімаєте? Ну, тобто по характеру він сам не виходить. Засранець. Я извиняюсь, девочки. А, нет, вийшов. О, спасибочки. А, значить, він у нас як король жезлов. Тобто це людина вогняної стихії. Стрілець, лев або овен. Така прям запальна людина. Да? І тут до нього набивається колишня. Типу там, давай будемо разом, давай до тебе повернуся, я тебе кохаю, я хочу бути з тобою. Або хрен тобі на нове життя, не будеш ти зі мною, не будеш ти більше ні з ким. Понімаєте? Тобто от вона йому палки в колеса вставляє. Це не про гарні, не про приємні стосунки, не про те, що вони там проводять час з дитиною, не про те, що він хоче з нею бути, а про те, що вона до нього, ну прям, може, ну агресувати ні, ну істерики може катати, понімаєте? А він від неї відхезується. Але людина така, знаєте, досить активна. Цікавий, пристрасний, такий сексуальний, понімаєте, такий прям мужчина-огонь. От, давайте, чого він боїться? Чого він боїться? Угу, отлично, стосунки він боїться. Восхитительно, понимаете? Просто замечательно. Боїться він починати нові стосунки. Враховуючи той досвід, понимаєте, що він зараз від неї ще до сих пор не, не може, вона від нього не може відстати, понимаєте, він просто боїться закохатися, він боїться нових стосунків. Що він їх не зможе потягнути, що у вас з'явиться, можливо, хтось інший, він про це дізнається, що ви знайдете собі когось кращого. Але він боїться стосунків і боїться закохатися. Ну, блін, негативний досвід.